Доброго дня. Сьогодні у нас шашличок. Але він в такому маринаді, який я вважаю не зовсім, не зовсім навіть маринадом. Це свина шия в маринаді з кетчупом та гірчицею. Кому цікаво, то розповім грамовку. Вся суть цього маринаду заключається в тому, що якщо ми для смачного шашлика можемо використовувати там якісь соуси смачні, або аджику, або кетчупи, ну все, що хто любить, то для цього він буде як в глазурі в кетчупі та гірчиці. Для більше підкреслення смаку тут е, обичний для шашлика приправа, перець, сіль, ну і трошки цибулевого соку. Та й все. Дивіться, який гарний на вид шматочок. Це у нас, повторюю, шийка. Дивіться, яка краса. Просто. Попробуйте зробити такий маринад. І багатьом сподобається, хто любить лише сіль, перець, там, цибулю та й все. Це плюс-мінус те саме, але ще й в глазурі. Тому рекомендую. Дивіться, яка краса. І чому класний цей маринад? По суті, гірчиця та кетчуп, вони як обволакують м'ясо. І м'ясо не горить, а горить лише цей кетчуп або гірчиця, коли ви случайно не побачили, як появився маленький вогник на ваших вуглях. Але, але, це чисто експериментально. Ми робили дуже багато різних смаків. І цей, ну, один, напевно, з найкращих. Один з найкращих. Подивіться, як тут красиво. Ліс. Птахи співають. Шашличок. Пивко. Що ще треба?
Ви чуєте цей звук? Звук, як капає жирок з м'яска. Тут в цьому маринаді можливо використовувати любе м'ясо. Куриця, свинина, люба частина навіть куриці і свині. Хтось може полюбляє індик, баранину, там, яловичину. Тобто цей маринад підходить до любого м'яса. Попробуйте, не пожалкуєте. Так, шашличок наш готовий. Дивіться, прям дивіться. Ніжне, ніжне м'ясо. Та жирок. Давайте скуштуємо. Дивіться, яке соковите. Давайте скуштуємо. Це не передати. Соковите, ніжне, з нотками кетчупу, соусу. Ну, хто що любить. Тут добавлений е, не тільки кетчуп, а й столова десь ложка сацебелі. Можливо, це це і є цей смак. Неймовірно. Дуже смачно. Рекомендую. Дивіться. Яка краса в цілому. Готувалося воно десь минут п'ятнадцять, можливо сімнадцять. Ну, все залежить від е, жару та місця, де ви жарите. Е, М'ясо було готовано на дровах, тому що йти в ліс зі своїми дровами, ну, таке собі. Дивіться, яка краса. Будьмо.